Четвер, тридцять перше серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо. У Хмельницькому провели в останню путь героя Володимира Ленюка. У березні дві тисячі двадцять другого він пішов на фронт добровольцем. Воював у лавах вісімдесят шостого батальйону, згодом у сто першій окремій бригаді територіальної оборони. Помер від важких поранень, отриманих в бою на Сумському напрямку. Володимиру Ленюку навіки сорок один.
Він був на різних напрямках, і на Херсонському, і на Бахмуті був, і з Бахмута виводив хлопців, хлопці за ним дуже трималися. А це був останній раз на Сумському напрямку, ну, біля кордону. Сповістили нам двадцять сьомого зранку, двадцять сьомого серпня, що двадцять шостого серпня він помер. Планував в отпуск прийти і хотів розписатися з дівчиною. Постійно дзвонив і говорив: я вас люблю і цілую. Постійно так, що все буде добре.
Сильний хлопець духом. Війна забрала життя його. Він боровся за наше життя, щоб на Україні був мир. Він завжди був активний у всьому. Велика втрата для нас, для сім'ї. Гордимося.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокоєння спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Володимира Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом.
Володимира знав як світлу, добру людину. До початку повномасштабної війни в цього чоловіка золоті руки. Він дуже багато чого робив і по сфері автомобілів. Там ми з ним і познайомилися. А потім вже я його побачив, коли почалася повномасштабна, він пішов як доброволець в територіальну оборону. І ми з ним там побачилися і вже так розговорилися. І він до цього часу захищав нашу батьківщину.
З Вовою служили давно, хороша людина, порядний, був командиром, старшим взвода практично, командував. Обстріли були, нас ж там криють постійно. Хотів додому вернутися, от він вернувся додому.
На Хмельниччині третина закладів освіти не зможуть розпочати новий навчальний рік. Це пов'язано із відсутністю укриттів або недостатньою кількістю місць для усіх дітей та персоналу у сховищах. Про це повідомили під час брифінгу в Хмельницькій військовій адміністрації. Загалом вдалося облаштувати майже вісімсот п'ятдесят укриттів в освітніх закладах області. У якому форматі відбуватиметься навчання, наразі вирішують у громадах та школах Хмельниччини.
На сьогодні з п'ятсот сорок чотирьох працюючих закладів загальносередньої освіти, з яких у формі офлайн будуть навчатись чотириста п'ятдесят чотири заклади. З шістсот сімдесят трьох закладів дошкільної освіти будуть працювати триста сімдесят три заклади, що складає сімдесят відсотків. дев'яносто закладів загальносередньої освіти будуть працювати онлайн. На сьогодні декілька закладів освіти, управління освіти в територіальних громадах повідомляють батькам, що нібито дистанційна форма навчання цього року не передбачена. Це не відповідає дійсності. Як і минулого року, батьки можуть обрати форму навчання відмінно від очної, дистанційну, сімейну, екстерну. Якщо неможливо забезпечити укриття для всіх, навчання може проводитись в декілька змін. Комісія працює круглий рік, за потреби вона збирається в будь-який момент, потрібний для того, щоб дозволити працювати закладам освіти. Ми маємо працювати всі з розумінням безпеки наших дітей.
Гуманітарну допомогу до Одещини для евакуйованих людей, постраждалих від російського вторгнення, зібрали та передали представники лицарів Колумба з Хмельницького. Це найбільша у світі братерська організація, яка об'єднує чоловіків-католиків. У нашому місті вона діє при парафії Христа Царя Всесвіту. Її представники допомагають тим, хто цього потребує з початку повномасштабного вторгнення. Цього разу зібрали понад дві тисячі продуктових наборів.
Набір стандартних продуктів. Тут мука, вівсяні мюслі, гречана столова, цукор, олія, паштет, рибна консерва, томат, олія, плюс згущене молоко, тушонка, чай, кава. Це таке необхідне людині на одну сім'ю.
На початку війни ми отримували продуктові набори за кордону. Це робили лицарі Колумба Польщі. Вони присилали нам такі пачки, продуктові набори, які отримували і тут в місті Хмельницькому люди, також і там на сході України. Власне, тепер настав час послужити для нас, тут для нашої спільноти, і вже цю допомогу, яку ми зараз спакували, це організовує Україна, Найвища рада, яка є в Києві, лицарів Колумба.
Центр допомоги постраждалим від війни вже місяць працює у приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Тут організовують заняття із домедичної допомоги, психологічні та юридичні консультації. Отримати допомогу можуть вимушені переселенці, ветерани та рідні військовослужбовців.
Дуже великий попит є на послуги спеціалістів. Це означає, ну, одне єдине, що ми вводимо додаткові заняття, розширюємо їхню роботу. Евакуаційні потяги з Херсону продовжують іти, ми продовжуємо зустрічати людей і дуже багато отримують тут послуги, після чого вони переходять від одного спеціаліста до іншого. Тобто спочатку звертаються за стабілізацію психоемоційного стану, потім вони мають якісь юридичні питання, задіються на заняття юриста, і таким чином одна людина може пройти декілька спеціалістів. У нас в планах, якщо все буде окей, до кінця вересня ми взагалі про, плануємо розширення повністю роботи тренінгового центру. Це буде розширення ще на три кімнати. Ми зараз плануємо ремонтні роботи, співпрацюємо з донорами, вони нам закупляють наповнення, тобто всі ці речі, які потрібні для оснащення, і будемо заводити, напевно, ще одну команду.
Розпочати власну справу допоможуть працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Нещодавно тут стартував пілотний проєкт, головна мета якого – підтримати підприємців-початківців. Аби стати учасником, необхідно заповнити анкету та пройти конкурсний відбір. Після закінчення навчання благодійники оберуть тридцять кращих бізнес-планів. Максимальна сума, яку зможе виділити «Карітас України», становить сто вісімдесят сім тисяч гривень.
Програма «Гроші на розвиток або започаткування бізнесу», вона полягає в тому, щоб допомогти встати на ноги тим людям, які вже ведуть бізнес, але він ще досить маленький, або тим людям, які хочуть започаткувати бізнес, так би мовити, з нуля, але при цьому в них є вже досвід, так, ведення бізнесу. І головною метою цього проекту є те, щоб люди могли забезпечити роботою себе, а також створити ще одне, два, а то й більше додаткових робочих місць для інших людей. Людина, яка хоче розпочати власний бізнес або розширити його, вона має прийти до нас, пройти навчання, написати бізнес-план і потім на конкурсній основі будуть визначатися переможці.
Родина з Хмельниччини стала переможницею всеукраїнського фестивалю «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Представляли нашу область подружжя Муликів Ярослав і Аделіна та донька Дарія з міста Славута. Змагання напередодні відбулися у Києві. До них долучилися п'ятдесят вісім сімей із двадцяти областей України. За словами родини, для них це вже третя переможна участь у цьому конкурсі. Своїм прикладом хочуть мотивувати інших займатися фізичною культурою.
Ми за спеціальністю з дружиною є вчителями, вчителі фізичного виховання. Ось.
Е, Хобі в нас таке. Я ще паралельно працюю з дітками, працював раніше, вів гурточок туризму, орієнтування, спортивний туризм. Ось, дружина працювала в садочку, і я також тренерами, інструкторами з плавання. Тобто у нас завжди все пов'язано з дітьми і з розвитком спорту взагалі в місті.
Три роки поспіль ми їздимо з нею на змагання, і так склалися обставини, мабуть, дякуючи такій їй і нашій такій дружній команді злагодженості, ми займаємо перші місця.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!